Виконуємо номер п'ятсот тридцять три із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Для виготовлення одного тістечка потрібно на чотири грами цукру більше, ніж для виготовлення одного пиріжка або одного пончика. За день у кондитерському цеху було виготовлено вісімдесят тістечок, п'ятдесят пончиків і п'ятдесят пиріжків. Водночас на всі тістечка витратили на вісімдесят грамів цукру більше, ніж на всі пончики і пиріжки разом. Скільки грамів цукру потрібно для виготовлення одного тістечка? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість грамів цукру, які потрібні для виготовлення одного з тістечка, змінною х. Нехай для виготовлення одного тістечка потрібно х грамів цукру. Тоді для виготовлення одного пиріжка чи пончика потрібно х відняти чотири грамів цукру. Для вісімдесяти тістечок потрібно вісімдесят помножити на х грамів цукру.
А для п'ятдесяти пончиків і п'ятдесяти пиріжків сто помножити на х відняти чотири грамів, враховуючи, що на всі тістечка витратили на вісімдесят грамів цукру більше, ніж на всі пончики і пиріжки разом, маємо рівняння. І наше рівняння вісімдесят х відняти сто помножити на різницю х і чотири дорівнює вісімдесят. Розв'яжемо наше рівняння, помножимо сто на кожен з одночленів в дужках. Маємо мінус сто х додати чотириста. вісімдесят х відняти сто х це буде мінус двадцять х. чотириста перенесемо праву частину, змінивши знак на протилежне. Мінус двадцять х дорівнює мінус триста двадцять. Ну, а тепер поділимо на мінус двадцять. Мінус триста двадцять поділити на мінус двадцять, отримаємо шістнадцять. Отже, для виготовлення одного тістечка потрібно шістнадцять грамів цукру. І записуємо відповідь.
шістнадцять грамів. Номер п'ятсот тридцять три із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.